Безпекова ситуація в прикордонному Глухові залишається непростою, і постійна загроза змушує багатьох замислитися, чи варто відкривати тут власну справу. Втім, дехто наважується та починає бізнес. Яких магазинів, закладів харчування чи активностей бракує у місті, ми запитали у глухівчан. Майже всі акцентували, що в Глухові бракує можливостей для дозвілля дітей та молоді.
Навіть не для діток, а от, наприклад, так як я мати, да, от я прийшла б з дитиною і прийшла, наприклад, з чоловіком або прийшла з компанією. От, наприклад, діти займаються там одним, а ми, наприклад, там граємо в боулінг або сидимо навіть там, ну, щоб це не просто так прийшов вечерять або бургер їсти. Ну, блін, таких у нас закладів от повно. От навіть зараз я приїхала, там, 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 напихано, напихано. А такого саме, знаєте, от молодіжного, сімейного, от такого ні. На жаль, немає.
Приватные школы, чтобы были, потому что должны дети ходить, должны в садики, в школы ходить. Это очень плохо, что никто не ходит в школы, в садики у нас. Правда, правда. Я не знаю, какие они вырастут вообще, что будет. Это ж наше будущее. Я вообще хотела даже, чтобы бассейн <laughs> был у нас в Глухове. Раньше мы в Шостку все время ездили. Сейчас не ездим, потому что такие обстоятельства. Был бы бассейн, туда бы много ходило людей, пусть бы там какие-то еще были бы тренажерные залы, какое-то кафе. Ну вот что-то нужно для, ну не то, что просто пойти посидеть в кафе, поговорить. Это уже, ну как-то это отошло и не развивает это людей, кафе.
Простір для молоді якийсь.
Конечно, что-то надо для молодежи.
Колись я думала, от знаєте, немає у нас, мабуть, таких, от я бачила в Сумах є чебуреки ці. От у нас їх немає. От хай хтось і скаже, що це там якась совдепія чи ще щось, але такі от класні там із сиром, не обов'язково там з самим м'ясом, з картоплею там їх роблять. І вегетаріанські ці чебуреки, їх дуже багато видів, вони прикольні, їх цікаво, і ну якісь, от він, ну, зовсім малесенький, це або кіосочок, або це якесь таке приміщення зовсім геть малесеньке, отаке, яке працює швидко, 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 на виніс, не заморожені продукти, а от те, що готується отут зараз.
Також, ділиться Тетяна, актуальною в місті була послуга так званого чоловіка на годину, щоб можна було зателефонувати спеціалістам, які полагодять щось у будинку.
Зараз це дуже актуально. Майже у всіх дівчат, ну, жінок, мамов, діти, а хто служить, хто втратив, хто там брати, рідні, куми, хтось вже в силу віку вже не може нічого зробити, вже такого чогось важкого. То це б теж би було класно, якби в нас таке було.
Пенсіонерка Валентина вважає, що в місті всього вистачає, а проблема, на її думку, зовсім в іншому – у розмірі соціальних виплат.
Ні, у нас тепер це ж хатки є, да АТБ, так, да й на базарі. Ні, хватає, я думаю, цього хватає все. Може, якісь ще там битової техніки, я там знаю.
Меблю, може, таких попроще. Ну, не знаю сказати. Що так.
Щоб можна було купити, от даже.
Да. Ну, а що купиш, пенсія 3000? Що можна купити?
Проте не всі місцеві підприємці так оптимістичні. Дехто не бачить майбутнього для свого бізнесу в Глухові та розглядає можливість переїзду і розвитку своєї справи в іншій країні.
Я в шоке от цієї страны, от того, що твориться везде, у всіх отраслях цього. Тобто, моя така думка, що як тільки буде можливість, то отсюда вивозить дитину і самому отсюда теж їхати. От і все.